І так, народ, всім вітаю. Готуємо, ну, точніше, вже я приготував те, що потрібно було в нуклеусах. Зараз тільки дружина буде вложувати канді. Розпаковуємо. Обичне, без ніякого пилку. Бо я його брав раніше, думав підложувати в сім'ї, але я так і не підложив, тому що після першого огляду подивився, що там корма дуже-дуже багато. Тому це все канді зараз піде якраз для нуклеуса. Заповнюємо його абсолютно до цього порогу, де заходить бджола. Ось як бачите. Тут я, ну, не знаю, скільки грам, ну більше, ніж 250, я думаю, влізе. Зараз це все дружина попакує і, в принципі, завтра вже ми будемо заселяти першу партію нуклеусів. Зараз піду на пасіку, покажу, які там у нас рамочки стоять і для чого воно все було поставлено, як будемо заселяти. І так, друзі, як бачите, от у нас вже пасіка практично всі розширені. Ну і зараз подивимося, ну, деякі 145, це хлам ще пінополістирольний, саме перший вулик, до речі. Це в якому-то році робив, вже не пам'ятаю, по відео попередніх <laughs> потрібно хоч глянути. Старичок, коротше. Зараз піду покажу вам, якщо мене не з'їдять, я покажу вам. Ну, ось так працюють. Якими рамочками будемо заселяти. Сюди поставилася вощина. Я вже показував, в принципі, коротеньке відео там скидав, але все одно зараз побачимо, що вони зробили за ці дні. О, ну це реально, це якщо мене не з'їдять. Але якщо мене з'їдять, то ось сьогодні така погодка, ось як бачите. Але постараюсь. Ну ось так це виглядає для розуміння вам. І вже мене одна вкусила. Так, ну лізу я до них просто не в ту погоду, що потрібно. Ну, неважно, зараз попробуємо. Так, хоча б одненьку достану для розуміння вам. Оце отак. Не потрібно трусити бджолу. Ось молоденька вся бджілка, навіть, бачите, трутень. Ось так. Трутні вже є, ось молоді. Тут також сидять на меду, ось тільки повиходили. Ну, бачите, бджілка ця вся молоденька, бо її не було. Ну, от бачите, все чорне. От просто ми роз'єднуємо ці рамочки, дивимося, саме головне, чи немає тут матки старої, і все. Тому що, ну, тут все засіяно. От бачите, все засіяно. Так, давайте ще яку рамочку подивимося, може де є вже личинка, чи немає, я вже не пам'ятаю. Просто якого числа їх доставляв. Чи має бути тут вона? Ні, ну тут все засіяне. Тут все засіяно, бджолою обсипане, отакі рамочки, красота. От тому так народ будемо заселяти.
Їх. Завтра перша партія, потім ще одна партія. Я надіюсь, за дві, за три ходки ми їх заселимо, тому що заселяти все за один раз, ну, якось не дуже. Ну, от є тут і пилок понаносили, коротше, красота. Отакі шикарні рамочки. Не потрібно трусити пчолу, це капець, наскільки це краще, це взагалі чесно не передати. Тому що ти прийшов собі, ось відкрив корпуса, переставив рамочки, підсадив маточку і все. І в тебе вже заселений нуклеус. Закрив собі спокійно, не потрібно там, як трусиш, потім воно тебе на ногах, там, коротше, ну, виходить така дуже неприємна картина. Тому, народ, якось так. Будемо заселяти, також зніму коротеньке відео, як це все все-таки будемо робити. Ну, такими фрагментами. Ну і далі все-таки результат побачимо, що воно буде по обльоту маток. Тому що, я скажу так, погода, ну, така, і вона не радує. Бачу по прогнозу, що воно таке собі навіть ще нижче буде, але побачимо, як воно буде. Карніка облітується, в принципі, непогано. По сравненню з там тим італіянкою, бакфастом, ну, їм треба конкретна хороша погода, це вже туди травень місяць. А карніка, в принципі, буває облітується і навіть в не дуже погоду. Але побачимо. Все. З вас лайк, а ми погнали працювати.